О, попав! Чи то не ти?
Я.
Ні.
О, вбив!
У. <laughs> Чуєш?
Ніхуя я снайпер сьогодні.
Фіга собі ти йому дав.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Та зараз глянемо, куди вони будуть падати. Ми можемо от в цей великий впасти.
Давай в той во, на жовту.
А я не долечу туди. А може й долечу.
Ладно, давай направо, берем направо той великий. Во.
Давай.
Вони впали на той во, на жовту.
Угу. Вже, сука, біжить до мене, підар з пушкою, блядь, вже навіть перезарядився, ти прикинь?
У мене тільки С К С.
У мене вже пістолет. Я думаю, він не побіжить за все.
Якось нокнув з В С С.
Та напевно того, що один, що падав там.
О, бізон, блін. Зашибісь, все як я люблю.
Твоя любима пушка.
Де ти є? А, бачу.
Ти вниз збіг трохи.
Мало виглядає так, вони би не могли так залутати скоро і тут, і там.
Ну то тут є що бігти, стільки ми бігли.
Ну, так. Але не було видно, що падає цей.
Кола в'їбати.
<laughs>
Я казав кола, а не всю машину.
Я три кола тільки. <laughs> А з тим дідом <laughs> все пере, перерозвалює на тій по дорозі, поки доїде в ту зону. Всі машини.
А та хтось, та хтось біжить, наприклад, та одна тачка стоїть.
<laughs> Це перша.
А там вже коліс нема.
Це перша зона тільки. Коліс немає, вони тебе загадають всякими поганими словами.
Ну то все, щастя й добра.
<laughs>
Е, алло. Куди ти їдеш?
Давай беремо того.
Давай.
Ще видавало дамаг за колеса або, знаєш, якийсь лут.
<laughs> І в мене би тоді по, по дві тисячі було в кожній грі.
Та, та як на рондо, типу, якусь там ачівку тобі дає. Проїдеш там стількись там, або розвалиш там стількись там машин.
Я думаю, ми далеко не доїдемо зараз.
Ми на патрон прямо їдемо, бачиш?
А я бачу.
Тут нас, певно, зараз і похоронять.
Не сси, тут воділа дев'ять тисяч. Максимум тебе висаджать.
Угу.
Але мене ні.
О, вже стріляють згори десь прямо, зліва.
О.
Зняти його?
Давай.
Сор- Почти.
Зняв?
Там вот. Я не з того стріляв просто. Дав йому шанс. А ну, покажись. О, зараз того знімлю, як пікне. А, він щось забоявся. Мене всі бояться, старий, просто, розумієш? О, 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 ні, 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 ні.
То якщо що, то будемо тут никатись, то я так спеціально зробив.
О, я понял, то як щит, ти знаєш такий.
Та, та.
Потім гранату під нею вона стане.
О, тачка їде. Кола, кола бий йому. А, вже розбито.
Друге розбите, друге.
Добре.
У мене перезарядка.
Тоже.
Хорош. Давай, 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 поки дим не дав. Добив. Мені в петельню хтось попав.
Все? За душі. Але снайперами піздець.
<laughs>
Вдвох бігаючих типів не могли попасти.
Та не попали, кого грибе.
Я кажу, кола б'єш, і все.
Машина їде. Там во, на жовтій.
Де, де?
Він по мені стріляє.
З машини?
Та.
Кола нахуй.
Мені здалося, що ти коло одне пробив.
Не знаю. Пішли там тих залутаємо. Тут та тачка ще десь мала бути, яка нам назад.
Давай я тую перекину.
Та во тачка внизу стоїть.
Я вже тую перекину.
Та ти її так перекинув, я її повно по тачці їздив.
Ще поклав на кришу її.
Давай. Перекидач. Бомбу потратив зря тільки.
І так тільки одну мав.
Ну вот.
Я задалеко кинув, жми. У мене патронів сьомих лишилось сім стік.
Два.
Нормально. Не накоцай нас.
Вот там, там патронів, блядь. Тележка.
Компенс. Е.
Чекай, мені здається, що там краще тачка спереду стоїть.
Треба було на ті під'їхати за тоє.
Та. Ми не шукаємо легких доріг. Ну, а мене за руль хочеш посадити.
Та-та, це все нормально получає.
Так, у нас так само. О, там, о, бачиш дим? Дими.
Бачу, бачу. Лупити їх звідси?
Там зразу тіп є. Якщо попадеш, то лупи, а не попадеш, то теж можеш лупити.
Я не бачу його в диму.
А в дим їбаш на...
Нема в диму нікого, дим розвіявся.
О, тачка їде, тачка їде.
Бачу. То ті самі.
О, є! Є, малиш.
<laughs> У мене перезарядка. Нокнув. Хтось. Ні, то його тіп нокнув. Давай назад.
А чекайте, в тебе Х П нема.
У мене є, то в тебе нема.
А, то в мене нема.
Хились. Я йому насипав, а тіп нокнув. Так нечесно. Де ми?
Ій, блядь, та ти що в мої машини сідаєш, діду?
Оп. Тіп, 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 тіп. На жовтій. Все, мені вата. Хіль з бинтами. Старий, мене зараз тут ушатають.
Та чекай, бо я зараз в дерево заїду і тобі пізда.
Граната. Все, він мене запушив. На мені прям двоє.
А ти де був? Я думав, ти в тачці?
Та як в тачці як хвалили ми нас. Ти сів, поїхав, я хил... Ти ж мене переїхав трохи, в мене хп галяк було. Я хилився.
Єбать, я думав, ти в тачку сів.
За будкою один. Третій тір. Та їдь звідси, тебе з трьох сторін криють.
Я думав, ти в тачці, я собі поїхав такий ла-ла-ла.
<laughs> А ти мені, ти мені хп дофіга сприв.
А в тебе пів Х П було?
Так я почав хилитися, мене почали валити з другої сторони, в мене зразу лишилось один хп.
Ти є дід. Треба було твій чіп забрати, я б ще тебе викликав.
Та забей.
Бля.
Ну мій чіп десь отут, десь біля жо-
Єбать, їду давити нахуй.
Давай. Ти вже їх не задавиш, бо вони вже стали.
А я так під'їхав, може тут хтось і є.
Коротше, з Dragunov мені не сподобався трохи.
Так ти з нього навіть і не стріляв майже.
Так стріляли ми тим, я одного вбив.
Треба просто прицикати.
Ну, трохи дав, трохи дав. Бачив? Він тебе теж побачив. А, МК, у нього МК чотирнадцять акурат.
Там похуй.
Третій шльом, значить.
Там він був, правильно?
<laughs> Єлизавета пише: Андрій, добрий день, як ваші справи, самопочуття?
Коли стало, стало краще.
Скиньте, <laughs> скиньте їй скрін.
<laughs> Вже проходжу курс молодого бійця.
Або скину їй ввечері на цей, на стрім.
Ссылку на ссылку заходи.
<laughs> Скажу, заходи.
Де ти уйобище?
<laughs> Скажу, з Драгуновим бігає. Бігає по пустині. У них другі шльоми.
То, напевно, якісь інші вже.
Хтось спригнув біля тебе, чуєш?
Та я чув.
О, два. О, той був третім шльомом лівий. От він пушив, от чесне слово, він пушив так, як я все пушу. <laughs> На шифті. І коли... Бачив?
Бачу.
І коли на шифті біжиш, стріляти ж не можеш. Ох! Що, мало йому було? Десь стань собі трошки далі, щоб зараз в зону побіжать двоє. То п'ята буде.
І, сука.
<clears throat> Не видно буде, ні. Ай-яй-яй. Петельно попав, да? Лягай тут.
Уйобок, сука.
Засейвив тобі там того типа.
О, попав! Чи то не ти?
Я.
Ні.
О, вбив!
У. <laughs> Чуєш?
Ніхуя я снайпер сьогодні.
Фіга собі ти йому дав.
Певно, десь там в хаті сидів. Ні, це кіл жорсткий був.
Це прям труба була, да.
Певно, вже репорти посипались.
Я би сам на тебе сто репортів кинув.
Та там нічого такого, ти подумаєш, влупив, типу.
Та, з такої відстані з парашуту.
Dragунова. Ну а що, тут любить так може?
Я таке закриваю на easy.
<laughs> Ти таке зразу репорти кидаєш.
<laughs> Ну ясно. Прийти в зону. Ти не пролізеш, ти грубий.
Чекай, патронів ще би хотів сьомих знайти, ну, блядь, нема ніде. Одні п'яті всюди лежать, а сьомі вийдуть? Жесть. О, третій бронік новий.
Угу.
Ладно, похуй, буду без патронів.
А скільки в тебе їх?
двадцять і сім ще можу перезарядити потім.
Ну то вот зараз десь тут знайдеш на якомусь стадіоні.
О, блядь, надіюсь, парашут відкриється.
Парашут. Коцає сильно. Думаю, що він тебе теж бачив.
Блядь, так лізу, коротше, нахуй всередину.
Може, патрони знайдеш.
Йду тут два справа чекну, тут були якісь кончені.
П'ятерки.
Ой.
То все ж ти взяв?
Та мені хватить. Вже нема де вже що стріляти.
Ось ще є. Нокнувся, добий його!
Та я бачу, я не хочу, не хочу палитися.
Не кидай, він же добив його. Хіба буде лутати?
Та я хотів кинути туди, щоб коли.
І він буде лутати йти його зараз по-любому і влупиш його на тому. Dragunova візьми. Все, тебе запасли. Бачу, він наліво чуть пішов. О! Ти йому десь в живіт стріляв, ні? Як піде туди гранату.
п'ять секунд до зони.
Та все, я побіг. О, гранату знайшов.
Ще підхилитися може. Як звідси вилазити тепер, поки ти то вилізеш, тебе покоцає сто раз. Тут вже шоста.
Ой, байтачка нахуй. Але пизда мені.
Треба йти, ти не встигнеш, поки сісти. Ой, а то, то зараз буде сьома. То де? <clears throat> Чуть не забився.
Маю тільки п'ять бинтів в сумці.
Ярп. Кинь гранату в дим.
Та вони навпаки десь отам сидять.
Ще чотири тіпа. О, зліва, бачив?
Бачу.
О.
А мені тут пізда, але що.
Що гониш? Один нокнутий, ще. Ще троє. Секу.
П'ятий тір, типа такий.
Ех, крапаль не хватило. Та ч...
А, і вони його зразу добили.
Типа зразу, да?
Оті знизу зразу того типа добили.
<clears throat> Та чо, нормально, там прям сам виносив труба, десь певно тисячку дав. сімсот п'ятдесят.
сімсот щось.